У центрі Лозової працівники Лозоваводосервісу ліквідовують порив на центральному водогоні. Аварію на водомережах виявили сьогодні рано вранці, повідомляє начальник цеху водопостачання комунального підприємства Антон Мороз.
Два метри продольна тріщина на чугунному трубопроводі триста міліметрів. Всі працюють з сьомої ранку, тут копаємо, ліквідуємо як швидше, щоб люди були з водою.
Через порив Лозоваводосервіс знизив тиск подачі води на місто. Найбільше це відчули мешканці центральної частини міста, так званого Сахаліну, та хто мешкає на верхніх поверхах, говорять на підприємстві. За їхньою інформацією, через перепади температури повітря, ворожі обстріли та перебої в електропостачанні за останні півмісяця аварії на водомережах почастішали.
Холод, оттепель починається, е, ґрунт грає, труби чавунні, труби старі, їх лопаються, ламає, ну, гідроудари стаються. Це тож, так, також впливає на труби.
Частину пошкодженої труби працівники Лозоваводосервісу замінять на нову. Матеріали для ремонту підприємство отримало від ЮНІСЕФ.